Капеланське благословіння на 24 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус наставляє учням, які їх посилає на проповідь. І каже, якщо війдете в дім якийсь, то скажіть дому цьому: мир вашому дому. І якщо приймуть вас, перебувайте в ньому і харчуйтеся тим, що там є, не шукаючи кращого. Це я свої слова додаю. А якщо не приймуть вам в домі цьому або в місті цьому, просто вийдіть, обтрусіть порох своїх ніг і йдіть далі. Гірше буде цьому місту або дому, ніж Содомі і Гоморі в судний час. Я задумався, подивився, що таке бути гіршим, буде гірше тому, бути гірше, ніж тим, що в Содомі і Гоморі сталося. Хто там був? Там покаралися люди за свій блуд і за своє вбивство. Тобто вони жили цим, ввели в своє суспільство це норму життя. А що може бути гіршим за ці пригрішення? Лише гординя, лише те, що зневага до Бога, зневага до слів Його, які несли учні Ісусові, які проповідували, зневага до Святого Писання, коли там було написано, що прийде Месія, а коли прийшов, його не прийняли. І нібито, як ми думаємо, що такі смертельні страхітні речі, як вбивство і блуд, які є смертельними гріхами, найбільше. А ні, виявляється, що за щось інше, яке виглядає під виглядом благодаті або благочинності, виявляється ще гіршим, ніж те, що явно видно, що це гниле, що це зло, що це порок такий, знаєте.
І от подивимося на сьогоднішнє наше життя. От вбивці і блудники нападають на нашу країну. І нібито це найгірший гріх. Але виявляється, що ні. Господь цими словами, що буде гірше, ніж Содом і Гоморі, говорить про те, що і у нас, і у них, да, може бути ще більший гріх. Більш гріх, який може затисатися за обличчям праведності, справедливості, але бути гіршим, ніж те, що роблять загарбники. І нам треба задуматися, щоб ми не прикрилися нашою псевдоправедністю або псевдосправедливістю і не зіпсувалися таким чином, щоб мати кару більшу, ніж блудники і вбивці. І мені здається, це застереження ми повинні в свої серця взяти і в повсякденному житті проносити через будь-які обставини, через будь-які випробування, через будь-які навіть радості і втіхи, які ми проходимо і отримуємо через наше життя. Амінь.